Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Catalina, ох, оце в мене відео із серії «Хочеться і колеться». І поясню чому. Взагалі-то, Catalina, я її посадила в двадцятому році восени, дуже вона мені сподобалась, звісно, що на світлинах. Світлини як в мережі, так і з наших садів. Вони просто чудові, бо дуже так, ну, скажімо так, не завжди, не часто, але буває так, що в мережі світлини просто, просто замилуватися, не намилуватися, а насправді не так воно виглядає. Тут ні, тут вона прекрасна, як на тих світлинах, так і на тих світлинах. Тому я її посадила і е, так очікувала від неї дуже гарного. Вона вже в перший рік мені нарощувала по кілька суцвіть. Е, суцвіття квітле. Мені сподобалася форма квітки, мені сподобався колір. На другий рік, звісно, вона ще доросла, потім ще доросла. І отак вона мені щорічно помітно приростала. Але кущик е, лишався досить охайним. От е, охайним, що я маю на увазі? Що по, е, по висоті е, він однорідний. Ну, є щось там нижче, є щось вище, але загалом ті вищі, вони все одно не вистрілюють десь так досить-досить незграбно, і що це виглядає зовсім неоднорідно. Ні, виглядає досить-досить гарно. Він компактний, він такий округлий, гарненький, сам себе тримає, нічого не відламується. Ну, чудовий, я скажу по вигляду чудовий. Звісно, що всі пагони закінчуються на суцвіття. Суцвіття є більші, є менші, але теж дуже гарно. Квіти теж дуже гарної форми, такої, як я люблю, звісно, на колір і смак, але ось в мене є таке, така любов до квітів троянди округлої форми, в тому числі, звісно, не лише таких кулястих, не лише таких для флористики, а й інших, але в тому числі і такі округлі. Вони мені дуже-дуже гарні і дуже цікаві. І ось ця Catalina, ця красуня, вона, коли починає розкриватися, то в неї колір насичено, ну, насичено жовтіший, чи то насиченіший, порівняно з тим, як вона відцвітає, але не є такий насичено жовтий початковий, як, наприклад, фрізія. От фрізія, ну там глибший жовтий, насиченіший і е, такий, ну там, густіший жовтий. Цей не такий, але дуже-дуже приємний. І от вона квітне, вона розкривається не до кінця, вона так практично і застигає напіввідкритою такою чашечкою, таким горнятком, і, і, і часом вона може навіть показати серединку свою. Ось, але щоб вона там плоска, повністю була, ні, такого в її формі немає. І от я нею милувалась, милувалась, гарна, гарна, все-все, єдине, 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 що муляло, бентежило, це те, що вона відразу ж перший рік почала мені показувати ознаки несправжньої борошнистої роси.
І оскільки я перші роки ще, чи то в ті роки, я використовувала різні засоби, тому я практикувала поливання від самого ось весна, тільки розкрили, починаємо обрізування, пройшлися мідним, наприклад, мідьвмісними препаратами, і потім вже трішки пізніше, коли хоча б якийсь сокорух пішов, вносимо від несправжньої борошнистої роси Магнікур Енерджі, якщо я не помиляюся, ну точно щось з Магнікуру. Ось, і от я дуже надіялася, що це допоможе, потім я теж брала від несправжньої борошнистої роси, але ні, з року в рік вона досить швидко мені вже влітку показувала ознаки, листя ставало зовсім негарне, в таких бурих п'ятнах, п'ятна неправильної такої форми, ну вони округлої форми, але ніби як розтікається по листю щось. І та, і воно спочатку таке страшненьке буре, потім облітає, і все, пагони голі, виглядає зовсім, ну, не декоративно. Я бавилась, бавилась. Цього року, звісно, що я перейшла на біо, а там теж пише, що воно має якийсь ефект проти, але, ну, я не думаю, це хіба можливо, якщо б я кожен, кожен, кожен день і так, і сяк, і так, і сяк, може ще б це би допомогло. Тому, так, до чого я клоню. Що ось тішилася я цією красунею і квіткою, і що я ще помітила цьогоріч? Що вона розкриває дуже гарно. Були й спеки, на спеку вона не реагує. Це не той тип квітки, який запікається, ні. Але, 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 що я помітила, що були якраз гарні спекотні дні, такий період поза тридцять спека. Дощу не було. Не було різких перепадів температури, ні, все було чудово, гарна літня така пора, досить тепла, досить суха. І ось Catalina, розкривається ця краса. Перший день я хожу, знімаю, я, я просто в захваті була. Колір жовтий, прекрасний, насичений. А в одному ж суцвіті, воно ж всі квіти не відразу відкриваються. Відкриваються спочатку якісь, якась квітка буде відкрита, якісь квіти будуть напіввідкриті, а якісь квіти в суцвіті ще лише або пуп'янку, або лиш, лиш пуп'янок починає відкриватися. І це теж дуже все гарно виглядає. І от потім як квітка, яка вже була відкрита, наприклад, сьогодні, вона дуже гарна. Вона робиться дещо світліше, світлішого кольору, не, не вигорає, не робиться така якась негарна. Ні, колір гарний і далі, просто світліша тональність. Але на наступний день я дивлюся, а вона вже порожевіла. І ось є суцвіття, наприклад, дві квітки чи три, які перед тим ще були напіввідкриті, вони вже відкрились, вони гарні, жовті, а та вже центральна, вона рожева, та вже не те. І ось так я, і на, потім на третій день вона вже не така, вона ще більш рожевіє, потім вона коричневіє.
І, відповідно, треба центральну квітку в кожному суцвіті досить так швидко зрізати, бо вона вже псує загальний вигляд. Ось, я так подумала, оскільки вона в мене хворіє, і явно я її не вилікувала за цей сезон. Ну, не те, що не вилікувала, а навіть не покращила її стан, це точно. І оскільки я побачила, що найімовірніше, я не знаю, чи то погода, чи то, що їй все ж таки з біозасобами, ну, це не той сорт, це не той сорт, що на біозасобах вона буде просто ідеально себе показувати. Ось, Олівія та, там Golden Border та, Ice for You та, але не ця краса, тому вона мене помандрувала далі. Як би мені не було тяжко з нею розлучатись, бо я насправді дуже хотіла саме жовті, саме такі кулясті, округлі. Я навіть пробувала садити лемон помпон, але то або не вона, або вона мені просто квітла спочатку жовта, потім ставала теж рожева, червон, ну, червоно-рожева. Не було в ній такого жовтого, але я й не бачила такої квітки, як була на світлинах, наприклад. Та. Луна Трендсеттер є. І я так думаю, ясно, най-, найімовірніше з таким підходом, як я вибрала по догляду, і з такими перепадами ймовірними, найімовірніше, що в мене такої форми квіти не дуже тут витримають. Ну, тобто вони будуть рости, вони будуть квітнути, але те, що показує картинка, і те, що вона може показати, бо все ж таки, коли перший, другий день квітка, то я ось зустрічала, бачила її в себе, яка вона може бути прекрасна. То там, на, на жаль, не буде, вона в мене така прекрасна. Тому я буду милуватись нею далі, але вже не в себе. Ось, отака цікавинка. Тому загалом, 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 можливо, це в мене ще такий кущ. Хоча, кажу, я не можу сказати, що він чихирів. Ні, він не чихирів, він все ж таки наростав. І приріст було помітно щорічно, дуже все було з цим добре. Але кажу, цього року я зрозуміла, що ну, навряд чи, навряд чи місце займає. Я покладаю надії, але того, що я хочу, не маю я від неї. Ось вона чудово поєднається з якимись теж іншими сортами. Я навіть досить, та, досить частенько її використовувала в тих своїх відео, коли я робила прогулянки і порівнювала, прикладала її з якимись іншими сортами, чи кавовими, чи рожевими, щось таке було. Звісно, що для себе в букет її зрізати також. Але, з іншої сторони, не дуже й хочеться, бо в неї, ну, вона довго нарощує другу хвилю. В неї нема такого, що от ти зрізаєш, як навіть, о, наприклад, першу хвилю ти обрізаєш, а друга, ну, вже з пуп'янками. Тут такого нема. Ні, вона все-таки ти обрізав, і вона довгенько буде нарощувати другу хвилю. А друга хвиля в нас потрапляє вже під такі умови осінні, хоча осінь на осінь не приходиться. Ось цьогорічна осінь двадцять третього року була дуже тепла, дуже-дуже, навіть у нас тут була дуже тепла. У мене навіть є світлин і відео дуже багато в жовтні, я висаджувала ще в футболці, було дуже тепло і дуже сухо, тому квітло все ого-го. А ось двадцять, двадцять другого року осінь, ні, там цілий вересень заливало, тому яка там Catalina, там взагалі все зігнило, не те, що Catalina.
Тому так, вирішила я щось інше спробувати. Ні, не з кулястих я не, ну поки що я не буду. Я почекаю, може хтось посадить інший і зніме на відео, і, по, і знайдеться якась красуня, троянда, яка тут витримує такої форми, такого кольору наш клімат. Я поки що, ну, не буду, мабуть. Ось. А так, загалом, загалом, якщо у вас, в принципі, якщо ви дотримуєтесь звичайної схеми обробок, не на біо, ось, то я думаю, що дуже гарний варіант. Точно, точно, точно треба їй робити від, від ботритісу, я би робила профілактику. От, та й від, від п'ями, п'я, плямистостей, п'ятнистостей ем, теж я би щось робила. Я не думаю, що несправжня борошниста роса це, це ось точно обов'язково для неї хвороба. Ні, не впевнена, це може бути таке, що саджанець, бо тоді я накупила з різних місць, саджанці приїхали дуже різні, і от я цілком міг мені приїхати такий саджанець. Тому я не скажу. Але я так все ж таки думаю, що варто, варто, варто її, якщо ви плануєте, то собі десь помічати, що придивлятися, як вона себе поводить, і, мабуть, що вона потребуватиме, бо тип квітки, форма квітки, точніше, вона є ж густенька, тугенька, округла, в ній застоїться вода, тут не стікає так водичка сама по собі, як вільно розміщена, наприклад, там Lady of Shalott, Olivia Rose, та багато Фрізія, Hot Cocoa і так далі. Ні, тут так не буде, тут чітко водичка може стояти собі квіточці, тому треба, треба трішечки підпильновувати її. Ось так, кажу, загалом спостереження в мене дуже добрі про неї, але якщо, мабуть, що відповідний догляд, бо і кущ охайний, прекрасно вона підійде на передній план. Якщо щось таке треба посадити, ну, вздовж бордюра, можливо, або якщо садити в кілька ярусів квіти, чи в кілька рядів, перший ряд це такі досить компактні, невисокі, то ось вона підійде для такого варіанту. Вона підійде для зрізу, мені так пригадується, що там дуже-дуже мало колючок, поодинокі такі досить колючки, тому пагони міцні, такі височенькі, гарненькі. Ось, і дуже гарно вона підійде і для флористики, звісно, що. Але кущ, от, наприклад, якщо я з пашміною порівняю, це ж теж, та ж теж куляста, така гарна, округла. То пашміна в мене теж в двадцятому році, правда, навесні її посадила в двадцятому році, і вона мені наростила значно більший кущ, ширший, точніше, по висоті не дуже вона вища, а ось те, що він ширший, густіший, то точно. Тому там може вистачити і для себе, і для флористики, бо якщо в пашміни зрізати пагін два, три, п'ять, ну не дуже сильно це відіб'ється на кущеві. А ось Catalina, принаймні в мене за ті роки, то відбило себе на кущеві, все-таки навіть один пагін ти зріжеш, це було би дуже так видно візуально. Але в неї квіти більше, в неї більші квіти від пашміни все ж таки. То. Тому так, цікаво буде вашу думку, хто має її, хто, наприклад, має так, як я мав, Потім щось, ну, не дуже задоволений був і теж віддав, наприклад. Або так, поділіться своїм доглядом, як вона вас показує, коли ви застосовуєте різні засоби, чи хворіє не справджується. Мені так просто трапилося з нею, буду вдячна за будь-які відгуки. Ось, але загалом, там, загалом, якщо хтось, на жаль, розчарувався, що я її хвалила, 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 а тепер не дуже хвалю. Ну, отак, отак мені, так на біо в мене частина сортів все ж таки помандрувала. Та помандрувала, бо я, ну, не можу продовжити їх далі, бо я точно знаю, що це марне очікування, витрачаю час і засіб, а натомість я можу посадити якусь троянду, навіть української селекції, я трішки все ж таки насадила троянд цьогоріч восени. Ось, хочеться, хочеться доповнити колекцію якимись, можливо, хай, може вони теж не будуть стійкі, але це українська селекція буде, будемо зберігати, розповсюджувати і так далі. Ось, буду дякувати вам за ваші відгуки. Всім дякую за активність під відео, за коментарі, за вподобайки. Всім до наступних відео і па-па!